Виконуємо номер п'ятсот вісімдесят дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Три ящики з яблуками і чотири ящики з грушами разом важать сто тридцять шість кілограмів. Скільки важить ящик з яблуками, якщо ящик з грушами важить шістнадцять кілограмів? За умовою задачі сказано, що ящик з грушами важить шістнадцять кілограмів. Всього з грушами у нас чотири ящика. Знайдемо, скільки важать чотири ящики з грушами. Для цього шістнадцять, це один ящик, множимо на кількість на чотири. шістнадцять помножити на чотири буде шістдесят чотири кілограми. Пояснюємо, важать чотири ящики з грушами. Також в умові задачі відомо, що разом три ящики з яблуками і чотири ящики з грушами важать сто тридцять шість кілограмів. шістдесят чотири важать чотири ящики з грушами. Знайдемо, скільки важать три ящики з яблуками. Для цього сто тридцять шість віднімемо шістдесят чотири. сто тридцять шість відняти шістдесят чотири буде сімдесят два. сімдесят два кілограми. І пояснюємо, важать три ящики з яблуками. Знайдемо, скільки важить один ящик з яблуками. Для цього сімдесят два поділимо на три. сімдесят два поділити на три буде двадцять чотири. двадцять чотири кілограми важить один ящик з яблуками. Пояснюємо. Важить один ящик з яблуками. В умові задачі стояло питання, скільки важить ящик з яблуками. Ящик з яблуками важить двадцять чотири кілограми. Записуємо відповідь. Відповідь двадцять чотири кілограми. Номер п'ятсот вісімдесят дев'ять виконано.